І всім привіт! Мене звати Gosza, і ви на моєму каналі. Сьогодні ви чекали відео, якого ви не могли ожидати. Це 24 години в батутному центрі. Думаю, вам це відео сподобається. Пігнали, покажу вам весь цей батутний центр. Ось, дивіться, у нас тут такі от є. Вау, в'їхати і обратненько. Тут у нас лабіринт зеркальце. Лабіринт дуже цікавий. Поставте лайк цьому відео, я довго це чекав. І нарешті це сталося. О, тут є горка, яку можна з'їхати. Ну, думаю, о, отак от. Давайте туди підемо, там теж є щось цікаве. Ух, ударилось. Йдемо. Тут у нас друга частина цього місця. Не знаю чому, але на той стороні дуже багато дітей. Я не знаю, чому тут нікого немає. Тут теж дуже цікаво. Ну, бо тут такий лабіринт класний, прикольний. Зараз я ще вам одну штуку покажу, дивіться. Дивіться, це такий тунель. О, о, можна тут сховатися. Блін, мені так цікаво вообще. Ух. Якщо ви хочете, щоб ми повернулися в цей лабіринт і зняли відео. Якщо ви хочете, щоб ми повернулися в цей лабіринт і зняли відео, як ми граємо тут в хованки, то ставимо 50 лайків під цим відео. І ми повертаємося сюди і знімаємо відразу вам хованки. Думаю, вам це відео сподобається. Добре, йдемо далі. Йдемо далі і зараз буду з'їжджати з горки. Вон наша горка. Добре, зверху я вам все показав. Давайте з'їдемо з неї. Добре, зараз будемо їхати. І... Фух, я вдарився тут. Тут є такі пуфік. Добре, що вам можу ще показати? Тут є у нас така штучка. Класненька, прикольненька, зараз покажу вам. От у нас є от така от паутинка чорненька. Давайте наверх піднімемося, там буде сложно. Ну, тому тут такі. Тут є басейн з шариками. Тут у нас басейн з шариками, тут можна так впасти і. Ой-ой-ой. Тут дуже цікаво. Думаю, це вам зайде. О, дивіться. Покажи, скажи всім привіт, Євсей.
Привет.
О. Добре, йдемо далі. У нас тут зараз, окей, буде Євсейка буде йти зі мною.
Я за тобой.
Якщо ви не знаєте Євсея, то, ну, то Антона я вам розповідав в одному із відео Brawl Stars, і це його брат Євсей. Добре, йдемо далі. Ми не подивилися з вами другу частину. Давайте піднімемося на Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, тут дуже, тут дуже узко, тут мало місця дуже.
Та що тут?
Так, далі у нас там коридор, тут коридорчик. Добре, піднімаємося. Далі. Так, ми піднімаємося все вище і вище. Все, ми на останньому поверсі. Дивіться, як тут все цікаво. У нас тут оця, як це? Оця чорна штучка. Добре, йдемо.
Надо залізати.
Стеклянний міст.
Да.
Страшно дуже йти так. Там горка, за якій я спускався. Так, добре, йдемо далі. Ох. О. Так, ходімо далі частину лабіринту покажу. Тут у нас такі лазілки. Дуже багато цих лазілок. Так, ідемо далі. Далі у нас там такі от тунелі. Що це за тунелі, я не знаю. А вони дуже цікаві. Ой, ой, ой. Ліземо, ліземо. Ох. Сядемо, повідпочиваємо. Ну, заціните це відео. Підпишитесь на мій канал, думаю, якщо вам відео це сподобалось. Так, добре, не розслабляємося, йдемо далі. Якась у нас тут така лазілка, а ми не звертаємо на неї уваги. Так, добре, давайте швидко пробіжимось. Хто нас піймав? І ми біжимо. Ми біжимо. Тут у нас друга частина. Ви дивіться, де цей лабіринт. Аж до туди тягнеться. Ви бачите це?
Да.
Дуже великий лабіринт. Тут у нас знову такий тунель. Добре, піду далі вам покажу. Можу вам показати учасників, які ми добралися сюди в цей лабіринт. А? Добре, ходімо далі. Йдемо далі. Йдемо далі. Добре, йдемо в тихе місце. Ви знаєте, яке це місце, я вам там все розповім. О, йдемо. Ой, тут немає цієї горки. Я думав, тут горки міні будуть робити. Тут їх немає, добре. Пігнали. Ой. Тут спускаємося. На. Йдемо через ці всі горки. Горочки. Ага. Так. Йдемо. Ребятки, йдемо через горки. Во.
Так, ходімо. Тут ми пролазимо через це все. Так. Ой-ой-ой.
Ой,
Так. Так, добре, давайте ще вам щось покажу.
А зачем тебе телефон?
<laughs> Ребята, тут у нас такі лазілки є. Якщо ми набираємо 100 лайків, то ми можемо зробимо таке відео, де ми будемо лазити на таких от лазілках. Просто ставте лайк і все, і все буде від вас зависіти. Либо ми це будемо робити, або ні. Якщо не поставите, то, ну, ми не будемо це робити. Ну, а я дуже сильно хочу, щоб ви зняли це відео про лазілки. Ну, якщо вам відео сподобається, ви зацените це. Так, добре, йдемо далі. Що вам ще показати? Я вам показував футбольне поле. Хотіла ще раз показати. Дуже цікаве футбольне поле. Там у нас багато місця. Ой. Ми йдемо, получається, сюди. А ні, я не знаю, як туди добратися. Бо лабіринт такий потеряний, що я не знаю, як туди залізти. Ой. Так, добре, йдемо далі. У нас тут є хавчик, їжа. У нас є тут їжа. Тому супер. Добре, думаю, що вам ще показати? Ну, я вам одну частину показав. Ходімо в іншу. О. Так, давайте поліземо. Можна в цих шариках валятися і лежатися. І все. Можна тут валятися просто і нічого не робити, просто кайфувати. Я не знаю, як вам це сказати, але тут реально дуже добре. Добре. Ходімо далі. Далі ми йдемо в цю. О, яка тут система, зараз вам покажу. Дивіться, яка тут система. Тут у нас, ой, горка, і тут можна сховатися.
Она, кстати, большая.
І тут можна сховатися, як видно.
И она большая.
Тут можна це сховатися, і вона дуже велика. Так, там у нас вон наша паутинина. Можна туди прям залізти. Ну, високо, але я це ніколи не робив, бо це страшно дуже. О, що вам ще показати? О, лазилки. Лазилки я вам показую.
Ой, я посмотрела Милику, что она делает.
Вон лазилки. Добре, там наверху я вже показував.
Все, идем к Милке.
Там теж. А, дивіться, який ще класний прохід тут є. Вон там той прохід. Якщо ви хочете, щоб я там зліз, то ходімо. Там мій прохід. Піднімаємося.
О, от у нас прохідик тут є. Ми якраз через нього піднімаємося. Ого, дивіться, який він тут високий. Ого, він навіть вище, ніж криша. О, тут дуже цей. Тут реально дуже узко. В таких. От чому в лабіринтах завжди роблять так узко? Дивіться, який тут вид. Зараз вам покажу. Дивіться, який тут вид у нас з лабіринту.
Саша.
Во! Як?
Покажи, покажи.
Як дом. Ага, тут я вам все показував. Там місце теж одне цікаве. Але якщо я хочу, щоб я його вам показав, то ми ставимо, то ми набираємо десь 5 підписок на мій канал, то я вам це місце покажу.
Со мной?
Покажу то місце, яке я не показав вам. Якщо ви поставите, ну, багато лайків і підписок на це відео.
Мільке.
Так, ідемо далі. Що вам я ще тут не показав? А, одне є місце. Дуже цікаво, так.
Мільке.
Йдемо там далі, далі. Побіжалися, побіжали. Так, о, дивіться, у нас тут є тунель.
Кстати, да.
Можна порозмовляти о якихось важних справах. Або від когось сховатися, якщо ви в доганялки граєте. Тут таке цікаве.
Лабіринт.
Так, все, ми, в принципі, облазили все, давайте далі. О, давайте вам покажу місце. Одне, де можна щось поїсти. Добре, ходімо там. Ребята, ми з вами не до кінця додивилися цей зеркальний лабіринт. Давайте я його ще раз покажу. Ось наш зеркальний. О, дивіться, як тут цікаво. О, о, тихо.
Лабіринт.
Ну, лабіринт, де можна загубитися. Ой-ой-ой.
Лабіринт.
Ну, можна тут загубитися і фіг. Офигеть. Тут реально так страшно. Я би сказав би, навіть дуже страшно. Тут можна заховатися. Дивіться, який тут дуже високий вид, тут дуже опасно. Дивіться, тут опасно. Тут можна впасти. Тут дуже опасно. Там можна впасти і. А, знову лабіринт. Там можна дуже впасти і, ну, це дуже страшно. Якщо ви не хотіли би туди впасти, то ставте лайк ліпше. Ну, бо я би не хотів би туди впасти, це дуже страшно. Ну, це дуже страшно, бо поламаєшся. Ну, тим більше це такий.
Поверх високий, ну, нам 20-етажний чи більше навіть. Тому це небезпечно, ліпше не ламатися. Добре, йдемо далі. Може, давайте вам покажу низ. Ну, ви не до кінця додивилися, там низ трохи, там ще багато є тайних місць, яких ви не бачили. Ходімо. Але щоб спуститися вниз, треба з'їхати з горки. Ну, то страшно. Так, добре, ліземо далі. Тут у нас це багато. Ого, дивіться. Тут ще якийсь коридор наверх. Я був там. Тепер піднімаємося. О, опять зеркальний. Ні, я вам дещо інше хотів показати. Зараз. Що я хотів? А. Дивіться, що це таке. Бобслей. Бачите? Дивіться, зараз спустимося разом з вами. О, бобслей. Там наша зала. Ну. О, там був зелений колір, а тут синій колір. Дивіться, ще тут синій колір. Синій. Синій.
Где?
Ну, синій. Тоді пігнали, що ж робити. Пішли.
Подожди вот тут.
Ну. О, дивіться, що тут ще за штуки є. От такі. От такі от дивні штуки, де можна опиратися
Это колец.
І валятися.
Это колец.
І валятися. Можна валятися, як в тому місці.
Они мягкие.
Як в тому місці теж розмовляти. Такі як подушка або як кроватка. Ну, знаєте таке. Добре. Ну, так от. Про парк, я думаю, ми все зняли. Думаю, вам це відео сподобалось. Ставимо лайк. Підписуємося на канал. Ну і тому цей.
Всем пока.
Так. Ставимо лайки. Підписуємося на мій канал.
И всем пока.
Коротше, ребятки, мені захотілося спуститися в басейн, щоб тут попрощатися з вами.
И всем пока.
Ух. Ставте лайк. О, підписуйтесь на канал.
Всем.
Ну, зараз. Так, ребятки, я дещо вам забув розказати. Можливо, що якщо ви поставите під цим відео, як я вам казав, 50 лайків з
Among Us.
50 лайків з тої лазілки. 50, ой, ну, 50 лайків з тої лазілки, ми знімаємо то відео. Ми повертаємося сюди. Якщо ви хочете хованки, то сразу підписуйтесь на канал, якщо ви хочете хованки. Думаю, вам це відео сподобалось. Ставте лайк, підписуйтесь і всім пока. Ну і нажимайте на колокольчик. Всім пока.
Всем пока.